В Івано-Франківську по вулиці Богдана Лепкого відкрили меморіальну дошку геніальному українському скульптору, нашому земляку Григорію Круку. Своєю творчістю митець увіковічив селян Покуття. Його персональні виставки відбувалися в багатьох країнах світу. Роботи стали окрасою приватних та державних музейних колекцій у різних державах.
Вихідець із бідної сім'ї гончара з Братишева Тлумацького району навіть не відав в дитинстві, що стане всесвітньо відомим. Непересічний талант здібного хлопчика був помічений сільським вчителем Василем Лукасевичем, і світ отримав геніального скульптора. Раніше, де нині відкрили меморіальну дошку Григорію Круку, була Станіславська промислова школа. Сюди на безкоштовне навчання і влаштували майбутнього митця. Правда, подальша творча доля була більше пов'язана із Заходом, хоч не прийняв жодного зарубіжного громадянства. І прикро, що справжнього українця знає більше там, ніж на батьківщині. Хотілося б якусь частину його мистецької спадщини повернути додому, щоб Україна знову повернула собі забуте ім'я Григорія Крука. І встановлення пам'ятника в Братишеві та меморіальної дошки в Івано-Франківську – це перші кроки до незабуття, бо він творив долі селян Покуття. Це була його перша і одвічна любов як в житті, так і в мистецтві.
Він вважається досконалим майстром форми. Його скульптури, ну, здаються трохи такими не дуже обробленими, грубуватими, але вони впливають на глядача. І митці говорять, що практично всі вони є оспівуванням України, оспівуванням селянства нашого, і, зокрема, селян із рідного Братишева. І окремі скульптури називаються саме так. Наприклад, «Селяни на жнивах у Братишеві».